Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині. Випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Четверо молодиків з Волині намагалися серед ночі втекти з України. Тіло волинянина тиждень не могли забрати із поля бою. До фотостенду у центрі Луцька з'їхалися рідні загиблих захисників. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Також сьогодні дев'ята річниця Іловайської трагедії. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого росіяни розстріляли колони українських бійців із важкого озброєння, незважаючи на домовленості про вихід наших військових з оточення гуманітарними коридорами.
Прозвучала фраза в радиостанцию «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. Остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Тоді у боях лише офіційно загинуло триста шістдесят вісім військових, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, триста потрапили в полон. Нині ж наші військові і далі продовжують виборювати незалежність для України. За даними Генштабу, Зе Ес У мають успіхи у напрямку Вербового на півдні. Після просування вони закріплюються на позиціях. Є рух і на Бахмутському напрямку. На цих кадрах робота українських артилеристів в районі Андріївки. Спершу аеророзвідка знаходить ворожу Б М П, після разом із екіпажем її знищує артилерія. А це вже успішне полювання оператора дрона біля Новодонецького. Він знайшов нору російського окупанта та влучно скинув туди вантаж. Тим часом на Херсонщині наші захисники вперше підняли український прапор на лівому березі.
О, як майорить, а зверху як буде. Подраконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і, і ще й в Краснодарі будемо. Ну, спочатку в Криму відсвяткуємо перемогу.
У Челябінській області Росії розбився літак, який належав Еф Ес Бе. Попередньою причиною катастрофи окупанти назвали технічну несправність. Крім того, сьогодні про вибухи повідомляли у російському Клімово-Брянської області. Окупанти заявили про обстріл будівель Ем Че Ес, управління внутрішніх справ та місцевої адміністрації.
Щодня від російських обстрілів в Україні гинуть мирні українці. Сьогодні Херсонська ОВА проінформувала про смерть тракториста. Чоловік працював на полі і наїхав на російську міну, яку окупанти залишили у селі Новопетрівка. Від травм місцевий житель загинув. Учора на ворожій міні підірвався автомобіль на Чернігівщині. Там двоє загиблих. Збільшилася кількість жертв унаслідок ракетного удару по Полтавщині. Розбираючи завали, рятувальники знайшли тіло четвертої людини. Одна людина загинула у Куп'янську на Харківщині, ще одна жертва у Торецьку на Донеччині. Загальнонаціональною хвилиною мовчання у Луцьку сьогодні вшанували світлу пам'ять героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників України. День, коли ми згадуємо, віддаємо шану, думаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність.
Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті та територіальну цілісність України.
Вранці у центрі Луцька пам'ять полеглих військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання.
Просимо вшанувати національною хвилиною мовчання.
Цей день пам'яті держава започаткувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме двадцять дев'ятого серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник.
триста шістдесят українських воїнів полягли там, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні.
У центрі Луцька поруч пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України містяни, чиновники, священнослужителі, рідні героїв спільно згадали в молитві тих, хто віддав життя за Україну.
Тих воїнів, які життя віддали за єдність і волю України в боротьбі з московським агресором, імена, Господи, яких Ти знаєш.
Там же, поруч фотостенду зі світлинами героїв, презентували й погасили благодійну поштову марку «Вічна пам'ять».
Голову Волинської обласної ради. Укрпошта вводить в обіг та проведе спецпогашення поштової марки «Вічна пам'ять».
Це особливий день та нагода всьому суспільству разом сфокусуватись на глибокій пошані та вдячності до тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Марка вийшла тиражем п'ятсот тисяч, одна коштує дванадцять, блок сімдесят п'ять гривень. Ця марка благодійна, адже три гривні з кожної перерахують у фонд підтримки дітей, що втратили на війні батьків. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У День Незалежності йому би виповнилося сорок дев'ять, а так минає півроку з часу загибелі. Волинянин, військовослужбовець Луганського прикордонного загону Олег Пастухов на війні був двічі. З дві тисячі чотирнадцятого рік служив у Луганській області. І коли його призвали дві тисячі двадцять другого захищати Україну, не вагався. Тим більше, що потрапив до своїх давніх побратимів. І разом обороняли Бахмут, а загинув, рятуючи їх після обстрілу.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Божого, приснопам'ятного, невинного обієнного воїна, прикордонника Олега.
На могилі Олега Пастухова уся його найближча родина – мама, сестра, дружина, діти й онуки. Вони довго не могли змиритися з тим, що Олег загинув.
вісімнадцятого подзвонив до нас, і ну, по всіх він тоді вісімнадцятого числа лютого передзвонив, сказав, що дуже тяжкі бої, що то не двадцять другий рік, що дуже тяжко, і не знати, чи, чи повернеться, бо дуже багато поранених вже є і багато хлопців погинуло. Що я, певно, не повернуся.
Олега Пастухова мобілізували у Волинський прикордонний загін, а потім перевели в Луганський. Додзвонитися на фронт було непросто, тому домовилися. Олег сам щодня телефонуватиме рідним. двадцятого лютого пішов на завдання, а після того зв'язку з ним не було. Про загибель дізналися на третій день.
Гахнуло йому якраз таку мозок сюди до очей, голову знесло і все. Він і так і ниць там лежав. І <laughs> здибали його аж за тиждень, там десь не можна було дойти, не пускали їх.
Уперше Олега мобілізували у чотирнадцятому. Тоді він прослужив рік, а коли повернувся додому, мама впросила його більше не повертатися на фронт, бо шість гектарів землі комусь треба було обробляти, та й здоров'я його було не найкращим. А коли настало повномасштабне вторгнення Росії, і мови не могло бути, щоби не йти воювати.
В липні місяці він вернувся вже на першу ротацію, вони прийшли. І він каже, що от, ну, важко ж все-таки, желудок був хворий і цей. Я кажу, ну, тим більше ти маєш можливість, давай ляжемо в лікарню. О, це би ви чули, як він нам розказував, куди він має лягати і що він має робити.
В Олега і Наталії двоє дітей і двоє онуків. Маленький Михайло дуже чекав діда, бо не міг зрозуміти, як так, що його більше немає. Мама і Наталія показують Олегові армійські сімейні фотографії.
двадцять першого числа В три п'ятнадцять мені подзвонили з частини і сказали, що зв'язок з моїм чоловіком втрачено. Я їх запиталася тільки, коли саме втрачено зв'язок. Вони сказали, що в дев'ять годин ранку. І щоб я їм прислала останню діючу фотографію.
Наталія не хотіла в це вірити, тому нічого не казала родині. Їй розповідали про службове розслідування і важкі бої, що до Олега дістатися не можна. А через два дні на гарячій лінії Державної прикордонної служби відповіли, що Олега вважають безвісти зниклим. Дзвонили по лікарнях, шукали на російських сайтах. І лише першого березня підтвердили, що тіло все ж забрали з поля бою.
Вони до останнього тримали позицію, на них йшли десантники. Це було дуже важко, але коли ти усвідомлюєш всю цю картину, як він загинув.
На Волині в прикордонників є традиція вшановувати всіх місцевих побратимів, які віддали своє життя за Україну, й підтримувати їхні родини. Їх періодично провідують, цікавляться потребами. Дружині Наталії з дітьми вручили продуктовий набір, а капелан Михайло Хімчак постійно згадує їх у своїх молитвах. До слова, з чотирнадцятого року на війні загинуло двадцять прикордонників волинян. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
У волинянина Андрія Єдинака, який віддав життя за Україну, народився син. Дружина героя з новонародженим хлопчиком із пологового зустрічали побратими полеглого захисника, військовослужбовці Зе Ес У та військовий оркестр.
Вітаємо! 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 Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, ми всі разом вітаємо дружину героя Андрія, пані Раю і маленького Тимурчика. Щастя, добра, любові, многії і благії роки цій родині!
Тато немовляти, тридцятишестирічний Андрій Єдинак, мешканець села Лежниця Поромівської громади, загинув у червні цього року у самому пеклі війни під Бахмутом на Донеччині. Вічна пам'ять герою і мирного неба над головою маленькому Тимуру. Поки одні готові віддати і віддають свої життя за Україну, інші намагаються втекти за кордон. Четверо молодих волинян намагалися нелегально залишити Україну.
Втечу жителі Нововолинська хотіли організувати вночі через недіючий пункт пропуску Млинище-Сліпче. Про будівництво цього переходу неодноразово повідомляв міський голова Нововолинська Борис Карпус. За словами голови Поромівської громади Олега Савчука, перехід Млинище-Сліпче не працює. Більше того, будувати його планів поки немає. Тому усім охочим залишити Україну посадовець рекомендує скористатися наявними пунктами пропуску. Залишайтеся з нами, аби за мить побачити про таке. Четверо молодиків з Волині намагалися серед ночі втекти з України. Тіло волинянина тиждень не могли забрати із поля бою. До фотостенду у центрі Луцька з'їхалися рідні загиблих захисників. Приревнував і палицею забив жінку до смерті. Трагедія трапилася двадцять восьмого серпня в Маневичах. Про знайдений в будинку труп сорокап'ятирічної жінки поліцію повідомила сімейна лікарка. Виявляється, померла жінка через ревнощі свого співмешканця. шістдесятип'ятирічний волинянин, приревнувавши жінку, жорстоко побив її палицею. Від отриманих травм вона померла. Чоловіка вже затримали.
Зауважу, що він раніше не притягувався до кримінальної чи адміністративної відповідальності, і жінка до поліції щодо, щодо протиправних дій відносно неї також не зверталась. Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, і наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою.
У Луцьку п'яний водій збив бабусю і втік з місця аварії. Трапилося це в понеділок, двадцять восьмого серпня, на вулиці Домни Гордіюк. сімдесятидворічна лучанка переходила дорогу по нерегульованому переході, коли раптом її збив з ніг автомобіль «Рено Меган Сценік». Травмовану бабусю водій лишив на асфальті, а сам поїхав. Невдовзі його затримали. Виявляється, за кермом сорокачотирирічний лучанин був п'яний. Драгер показав понад два проміли алкоголю в крові. Порушникові загрожує до трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Триває слідство. Перше вересня на носі і знову в умовах війни. Як і минулоріч, школи рекомендують батькам складати тривожні рюкзаки діткам, особливо тим, які мають у цьому потребу. Що ж туди кладуть першокласникам та чи взагалі її готують, дізнавалася наша знімальна група.
Водичка, печиво, сухі та мокрі салфетки.
Все це у тривожному ранці має першокласник Ярема, який цьогоріч ступає на поріг шкільного життя. Майбутній школяр нестиме до школи аж два наплічника: в одному зошити й ручки, а в іншому водичка та улюблена іграшка.
Ну, це можна сказати, що це е, меч-ніж, бо він, бо її можна Як будто якийсь меч дратися і різатися як ніж.
Так звана тривожна валізка зараз має бути чи не у кожного учня. Школа дає рекомендації, а не обов'язковий список, тому батьки самі вирішують, що класти до портфелика дитини.
Дуже цікавим залишається ще питання якихось гаджетів. Я особисто проти якогось телефону, відпадає автоматично потреба класти павербанк у рюкзак.
Однак є альтернативний варіант, аби і дитині не зашкодити, і мама була спокійна.
Мої друзі особисто користуються такими монетками-чіпами джі пі ес, які дозволяють з високою точністю показувати, де саме є дитинка, особливо під час тривоги.
Ярема буде вчитися у ліцеї, де немає укриття, тому такий гаджет буде особливо актуальний, бо дітей водитимуть у сусідні.
Всі батьки свідомо на це погоджуються, дітей будуть, звичайно, що водити в укриття, вони на певній дистанції від школи, але це досить близенько, це лише кілька хвилинок, тому я думаю, це має теж бути без проблем.
Виникає питання, як носити одночасно два портфелі в школу. Директор ліцею каже, якщо буде потреба, то зроблять можливість, аби лишати тривожні валізки в класі.
Дивіться, звичайно. Тобто, якщо батьки щось таке хочуть, щоб дитини постійно з дитиною було, я навіть розумію, які це можуть бути ситуації. Це можуть бути ситуації, пов'язані зі станом здоров'я і так далі. Звичайно, що знайдемо ми місце у класній кімнаті, де ці рюкзачки будуть зберігатися.
До школи лишились лічені дні. Мама школяра каже, у хлопчика хвилювання є, але все, що треба знати про укриття і про війну, він знає.
Війна – це коли наші Збройні сили України борються проти злих поганих людей, які напали на нашу землю, але хоча питання, чому вони напали на нашу землю, якщо в них і так велика територія. У нас в два рази менше.
Він каже, що він готовий, що він трішки хвилюється, що він переживає і навіть трішки боїться. І він каже, таке життя.
Маленький школяр каже, в укриття треба ховатися, бо ракета туди не долетить, і в разі чого не боятись, а вести себе впевнено.
Якщо ракета може попасти в саме те приміщення, ракета не зможе так далеко про, е, зробити яму. Треба не боятися, якщо ми почуємо вибухи. Батьки скоро приїдуть, а ще не треба боятися, що тебе можуть забрати. Тебе обов'язково заберуть.
Мама тебе забере.
Ну, може і так.
Знає Ярема і про те, як заспокоїти майбутніх однокласників, якщо їм стане страшно під час повітряної тривоги.
Ну, треба їм сказати, щоб ніхто не збоявся. Все одно ракета може пролетіти чи не долетіти. Ракети бувають різні. Вони можуть пролетіти чи не долетіти. Ніхто не знає, куди вона попаде.
Загалом в укриттях повинні бути всі необхідні речі для учнів, аби вони не носили все з собою. Однак остаточне рішення за батьками – складати окремий рюкзачок чи ні.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На Волині порівняно з минулим роком побільшало шкіл, де учні навчатимуться очно. Про це запевнили у військовій адміністрації. Навчальний рік на Волині розпочнеться в очному режимі там, де це дозволяє безпекова ситуація. Водночас рішення про формат навчання онлайн, офлайн чи у змішаній формі приймає кожна громада самостійно. Так вирішили сьогодні на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес. Прозвучало також, що сімсот шістдесят п'ять освітнім закладам області рекомендували почати очне навчання. Інші ж мають можливість доопрацювати недоліки, отримати позитивне рішення рятувальників, які інспектують укриття, та змінити форму навчання, повідомив голова ОВА Юрій Погуляйко. Нарешті державною у церкві села Доротище, що на Ковельщині, вперше провели престольне свято українською мовою. Божественну літургію очолив старший декан Ковельського деканату Волинської єпархії Пе Це У протоієрей Іоанн Бонис. Зауважу, що до Православної церкви України громада вирішила перейти ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, про це пише видання В С Н. Тоді, зібравши відповідні документи, через перешкоди з боку ер пе це до храму людям увійти так і не вдалося. Тож селяни змушені були ходити на богослужіння в різні приміщення. Останнім часом церквою слугувала бібліотека. Увійти ж у свій храм віряни змогли лише наприкінці березня цього року. А церкву Успіння Пресвятої Богородиці, що в селі Озеряни Боратинської громади, відвідав владика Михаїл. Це був перший його візит після того, як громада розпрощалася із Московським патріархатом та перейшла до Православної церкви України. Митрополита Луцького та Волинського Михаїла запросили на храмовий праздник, який парафія відзначала у понеділок, двадцять восьмого серпня. У цей день владика вперше відслужив у церкві Успіння Пресвятої Богородиці літургію. Зауважу, що до Пе Це У громада перейшла ще в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більше новин ви завжди можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі вже у наступних випусках новин на дванадцятому. Будьте щасливі і бережіть себе.